Прибори деколи світяться, деколи не світяться.
Ви розумієте, ви хочете сказати, що у вас зараз 50, 55 температура. 55 температура води 55 градусів. Ну, 90, 80, 90.
Ні,
Він неправильно показує, він вас падає аж туди. І бак туди, і стоп.
90. Ні, бак взагалі давно не показує.
Коротше, такого.
Алло.
Отакі я вам привезу нові.
Та я ганяю по справах.
У мене є вдома.
А я ж думав, що може треба міняти там баку його, ні?
Їжджу по справах, по роботі.
Я вам привезу нові. У мене є. Скільки вам треба? По 5 штук хватить на і того, і того.
Я знаю, то ти Любу 50
Куди я їх буду класти?
<laughs> По масло нормально.
правильно? Коли? 5.
Але немає показчика масла.
Я знаю Любу 50.
Аварійки немає.
Правильно?
Аварійки, так.
Тебе теж, ну, має їхати третя година.
Чекайте, воно тако відкриває? Ага, все. Так, дивіться, тут воно по аварійці мені, будь ласка, дивіться.
А Ліда на роботі, то як Ліда приїде?
Машинка! Аж раді! Чесне слово.
А Ліда чого не приїде?
Та бо то я трохи за ним дивився.
А чим то ліпити таке, що то за мастика?
Ти своєю машиною?
Та це ще стара резина, і треба здирати, міняти.
Ага.
Це воно просто вже.
Так.
То мовіль чи що то таке?
Ні, це резина вже вона так здрихвіла, бачите?
А, від старості так тече.
Так.
Ага. А то що нове крило приварювали тут, а?
Ні, це було шкрябнуто.
Ага, так щось летіло.
Так, все, Віталька уйшов до тої Волги.
Угу.
Добре.
Так, дивіться, включили зажигання, дивіться на що лампочка буде чи не буде.
А, я давай, ти кажи.
Нема? Паршиво.
Я що? Я не знаю, я приїхав, забрав і все.
Підходи.
І вони поїхали додому їсти цей.
Паршиво, що нема. Так. Так.
Картоплю.
А який то у вас рік випуску?
85.
Ага, то якраз перехідна така рідка з 24 на
Я не питався, ти запитаєшся, ти покажеш.
Масло в салоні.
2410.
Ні, тут стояв мотор
Ага.
Я роблю, я вискочив,
2410 колись.
Угу.
Але він угробився, то вже поклали.
Ага. То просто такі.
я вже мені маю 5 центрів.
Ну, салон бачу файний, сучасний, ви сили доклали файно тут. А?
Та які сили, то просто.
Але тут гальмо, то от ручне, то від 2410. Бачу таку переходку.
Серйозно, бензину брав коли ти мені.
Ага. Ну, підсос то ще як тої 24-ї чисто стоїть, а?
Ну це то.
Ну, то воно що, на газі чи на бензині?
На бензині.
Угу.
Та вона по паспорту нова колись 9 літрів.
То, ну так, на трасі вони так 8,8 там писало.
Але то зараз як цю навіть карбюратор відрегулювати, вона десятку по трасі.
То який тут стоїть карбюратор, то і 151.
Ні.
У мене 126 є.
Тут К-100 Ні, тут Волговський стоїть такий К.
Ну, наше 126 є, то є.
Тут я навіть не пробував щось помічити, щось скласти, якісь Жигульовські там чи ще щось.
А бачу, такий похожий на москвичовський трохи він.
Я тобі тут ще нужен чи ні?
І все.
Ні, все. Щасливої дороги, Вітя.
Щось він так з виду, як москвичовський у вас стоїть, а віконечко має збоку таке
То ми сядемо випити.
Так.
от.
Так. Так. Так.
Ну, бо в мене той 126, то він більше якийсь.
Робить, щось троїть, щось нема холостих.
Самому цікаво.
Ага.
Самому цікаво.
Іста.
Помни детство називається.
Маса до того.
Маса збоку.
Все. Ну, файно.